Турнір з плавання пам'яті війни в Афганістані. Традиційні змагання серед ветеранів та юнацтва відбулися в Івано-Франківську. Вони приурочені 25-й річниці виведення радянських військ з Афганістану. Серед заявлених учасників змагань понад сотня плавців-аматорів та професіоналів з Прикарпаття, Тернополя, Львова, Луцька та Трускавця. Вони змагалися у майже всіх популярних стилях цього спорту. Це, зокрема, брас, батерфляй, вільний стиль та плавання на спині. Вже упродовж двох десятків років проведення таких турнірів їхня мета залишається незмінною – вшанувати полеглих на війні та пропагувати здоровий спосіб життя.
Шануємо і будемо шанувати, тому що стільки би не пройшло поколінь, ми повинні пам'ятати про тих українців, тих івано-франківців, які пройшли через це пекельну афганську війну. І повинні знати не тільки населення доросле, але і те підростаюче покоління, яке бере участь у сьогоднішніх змаганнях.